Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії, це у нас два нуль дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, максимально можлива комплектація, в білому перламутровому кольорі, на класних легкосплавних дисках вісімнадцятого розміру. Це у нас механічна коробка передач, бувають автомати і механіка. Багато хто запитував на механіку, і от пригнав такий автомобіль, такий автомобіль для вас на механіці. Кузов весь ціленький, рівненький, без царапин, без м'ятин, без сколів, весь в рідній фарбі. Має протитуманні фари, парктроніки, омивач фар, біксенонову оптику, яка повертає слідом за рулем. Капот, бампер ціленький, без піскострую, без сколів, як бачите. Також лобове скло ціленьке, також є датчик світла, датчик дощу, світло для перевірки. Також є панорамний дах, BOSE акустика. Нагадаю, це максимально можлива комплектація. Дуже високий кліренс в цих автомобілях. Ідеально підходить для наших доріг. Можна будь-куди заїхати, чи в поле, чи в сніг. Має безключовий доступ на кожних дверях, також повний привід в парі з високим кліренсом. Будуть вас виручати в будь-яких ситуаціях. Також є парктроніки, задня камера, підігрів заднього скла, панорама, ще раз повторюся, релінги. Показую по всій стороні. Так само все тут у нас добре, все рівненьке. Також складання, підігрів дзеркал, індикатори поворотників дублюючі, усі вікна оригінальні, включаючи лобове. Машина дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадую, з пробігом сто дев'яносто чотири тисячі. Зараз перевіримо її товщиноміром. Так, починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Нагадаю, кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Весь в рідній фарбі. Дуже класний, крутий колір, білий перламутр ось так виглядає на сонці. Камера не передає, буде класно виглядати під вечором під фонарями або на сонці. В поєднанні з такими легкосплавними дисками. Самий кращий варіант, що може бути. Так. Нагадаю, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Дуже часто зараз така функція використовується, бо багато хто не має змоги і часу приїхати самим. Якщо буде цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Бачите, кузов весь в рідній фарбі. А зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ на кожних дверях. Складання, підігрів, електро, електрорегулювання дзеркал, індикатор сліпих зон, повний електропакет, центральний замок, блокування вікон, також BOSE акустика, шкіряні вставочки, пластик м'ягенький, неушкоджений, без царапин. Бачите, пороги так само всі ціленькі.
не затерті. Електропривід сидінь, підігрів сидінь, така бордова стрічка, перфорована шкіра частично, так само в пасажира, як і підлокітник, така бордова стрічка, так індивідуальна комплектація, так кажуть. Під виконання замовника, як машина береться з салону, можна вибрати собі колір стрічки. Такої ж стрічки ще ніколи не зустрічав в Колеосах. Це вперше автомобіль у мене такий приїжджає. Тут у нас йде управління парктроніками, підсвіткою, сліпими зонами, навігація, BOSE акустика, автозатемнення дзеркала, шестиступенева коробка передач, механіка, безключовий доступ, також в комплекті два ключі. Ось у мене в кармані лежать.
Одеський думку, що щука за командувач повітряних сил.
Так. сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, вже майже добігає. Навігація R-Link сенсорна, можна підключати телефон, слухати музику, розмовляти. Зразу навігація з українськими картами зразу присутня. Панорамний дах. Ось так все відкривається. Також шестиступенева коробка передач механіка, повний, повний привід, круїз-контроль, допомога при спуску з гори, прикурювач, система запуску двигуна без ключа, ем пе три плеєр, двохзонний клімат-контроль. Собі виставляєте температуру, яка для вас зручна. І воно, автомобіль буде підтримувати цю температуру. Також подача повітря на задній ряд. Це зустрічається кнопка тільки в максимальних комплектаціях. Підсвітка, автозатемнення дзеркала. Так все назад закривається. Також шторка є. Все є на місці. Ось така у нас торпеда, так само не зацарапаному в гарному стані.
Безпілотників та шахеди.
Підлокітник, ю ес бі, ау екс, розетка ще одна, відерце таке для сміття. Дуже автомобіль мені подобається. Не один такий автомобіль вже я приганяв. Такі добротні матеріали, гарна шкіра, пластик м'ягенький, не буде вам скрипіти. Так на відео не пе-, напевно, не передати, як воно прогинається. Такі дуже гарні матеріали автомобіля. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Так само все тут у нас в порядку. Прийоми, пороги, пластик. Також корозії по автомобілю немає і не мало бути. Кузова тут оцинковані. Наголошусь, це також великий плюс цих автомобілів. Сидіння складається в рівну підлогу. Такі регулятори нахилу спинки присутні. Можна нахилити спинку ось так. Це максимальне положення назад. Буде комфортно для задніх пасажирів. Також є підлокітник з підстаканниками. Ось так сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось перевезти велике габаритне або переночувати. Так само та спинка складається. Неодноразово все це вам показував. Поличка забирається і утворюється дуже багато місця для ваших інших потреб.
Також дефлектори. Тут дує холодним або теплим повітрям. Подача повітря регулюється на задній ряд. Також спинка тут, бачите, надувається. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка все ціленьке, підсвічується, нічого не затерто. В такому гарному, приємному стані автомобіль. Люк панорамний просто. Ну, тут люк, а тут просто панорамний дах. Підсвіточка, вішачки. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в автомобілі немає. Тварини не возили і саме основне не курили в машині. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення, маємо парктроніки в парі з камерою, буде комфортно паркуватися. Тут схований у нас безключовий доступ. Ось так у нас відкривається багажник. Утворюється така, такий столик або стільці, можна легко сидіти, легко витримує до двохсот кілограмів спокійно. Також є шторочка, сидіння складається в рівну підлогу, підсвітка, розетка для заряджання девайсів, підключання холодильника. Тут такі бокові органайзери присутні. Тут великий такий у нас органайзер, домкрат, ключі, все на місці. Також є до цих колес секретка з інструкцією в комплекті. Було поставлено попереднім власником запаска, сам буфер Bose. Все на місці, все гарно. Так, ось так закриваю. Місця ззаді дуже багато, ця поличка собі забирається. Собі можете щось перевозити або переночувати, утворюється повноцінних два двоспальних місця. Так, показую все з цього ракурсу тепер. Так само все тут у нас добре. Пластик, шкіряні вставки, зверніть увагу, все в гарному, бездоганному стані. Пороги, сидіння, шкіра не протерте, не просижене. Такий добрий стан салону. Передня дверна карта, Bose акустика, пороги, пройоми. Також сидіння пасажира, така перфорація в цих місцях не буде вам парити. Також підігрів сидінь присутній пасажира і водія. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Такий у нас великий бардачок. Зараз покажу всю документацію. Так, ось така у нас документація, дуже багато різних виписок зі сервісів. Все вам буду поступово показувати. Ось техпаспорт, він-код, сім місць, ой, п'ять місць, два нуль дизель, сто двадцять сім кіловат, чотирнадцятий рік, дванадцятий місяць. Renault Koleos чотири на чотири. Так, виписки зі сервісів, ставте собі на паузу, передивляйтеся.
Також, якщо буде цікавити, детальніше скину фотографії, якщо не виходить передивитися. Тут дуже багато різних бумажок. Машина, видно, гарно обслуговувалась. Все зроблено на офіціальних сервісах. Так. Ось тут стоять галочки, що мінялось, що не мінялось. Ще раз повторюсь, можу вислати фотографії, бо то на відео буде дуже довго показувати. І, можливо, не кожен має змогу ставити так на паузу і передивлятися, бо багато хто знає, дивиться мій канал з телевізора прямо вечором. Канів, привіт. Так. Це все гарно обслуговувалось. В Швейцарії обслуговування не з дешевих. Ну, як і загалом в Європі. Не тільки обслуговування, а й життя. Так. Тут такий якийсь чек. Бачите, дуже багато різних виписок. Люблю, люблю, коли такі виписки є. Зразу видно, що автомобіль гарно був обслужений. І все можна детально собі перечитати. Так, більше нічого вже немає. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Тут все чистенько, гарненько, нічого не кручено, не верчено. Болти ціленькі. Кріплення всі цілі, також мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає, всі рідини в нормі. Якийсь акумулятор, бачу, свіженький стоїть.
Тут не видно року, можливо, десь знизу записано, але видно, що свіжо поміняний. Ось так покажу автомобіль ще раз ззовні. Нагадаю, це дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, два нуль дизель, механіка шестиступенева, повний привід, який працює в парі з таким гарним високим кліренсом. Буде ідеально підходити для наших доріг, м'ягенький такий автомобіль. Виручить вас на будь-яких ділянках доріг, можна так сказати. Класний білий перламутровий колір, максимально гарна комплектація, круті легкосплавні диски вісімнадцятого розміру, вже на зимовій резині. Вже скоро зима, потрібно вже готуватися. Автомобіль вже, можна сказати, готовий до цього. Парктроніки, камера, сліпі зони, панорама, безключовий доступ, шкіряний салон, круїз-контроль, дуже багато функцій автомобіля. Це максимально можлива комплектація, ще раз повторюсь. Оцинковані кузова. Дуже гарно машина себе зарекомендувала. Багато хто хоче саме таку машину, запитує. І от такі машини я стараюсь переганяти для своїх замовників. Нагадаю, кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів, весь в рідній фарбі. Також фари у нас біксенонові, максимальні, повертають слідом за рулем, світять білим світлом, буде гарно освічувати вам вночі. Також умивачі фари, умивачі фар також присутні, парктроніки, буде комфортно паркуватися. Ось такий гарний загальний стан автомобіля. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, висока посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з, з підігрівом, з електроскладанням. Це дзеркало з автозатемненням. Також присутня навігація вже з українськими картами, Bluetooth. Також можна під'єднати CarPlay, Android Auto, клімат-контроль двохзонний, повний привід, допомога при спуску з гори, круїз-контроль для траси, повний привід для бездоріжжя десь, чи десь по снігу, по, по полі, по болотю поїхати. В поєднанні з повним приводом буде автомобіль вас виручати на різних ділянках доріг. Також коробка механіка шестиступенева. Такий гарний збережений салончик з панорамою, з бокс-акустикою. Така класна машинка по комплектації, можна сказати. Тож, кого цікавлять такі автомобілі, перевірені Швейцарії, Європи, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Машинка економна, середній розхід по, по трасі шість літрів. Якщо їхати до дев'яноста кілометрів, можна ще менше зробити. По місту середній сім-вісім літрів, все залежить від стилю їзди.
Також підписуйтесь в групу Viber, телеграм-каналу. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, ціни, опис. Якщо буде щось цікаве, то телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!